Українцям перерахували пенсії, хто отримає доплату в червні. Точну кількість українців, які отримують надбавку, буде відомо після проведення індексації. В Україні від червня перерахували пенсії тим українцям, які продовжують працювати. Надбавку у п'ятсот сімдесят гривень отримують ті, хто до підвищення отримував близько десяти тисяч гривень пенсії. Зазначається, що з десять цілих чотири десятих мільйона пенсіонерів продовжують працювати дві цілих сім десятих мільйона, вони мають право на перерахунок виплати за формулою кожні двадцять чотири місяці. У формулі розрахунку пенсії є стаж. Якщо вам призначили пенсію і ви продовжили працювати, через два роки вам мають збільшити стаж та провести перерахунок, вказано у повідомленні. Крім того, у вас має бути додаткових неврахованих двадцять чотири місяці стажу станом на перше квітня дві тисячі двадцять четвертого. Лише у такому разі від червня вам проведуть перерахунок виплати. Наприклад, якщо у вас було тридцять п'ять років стажу і ваш розрахунковий розмір пенсії складав сім тисяч гривень, то після підвищення ваша пенсія складе сім цілих чотири десяті тисячі гривень, також ви отримаєте ще додатково вісімсот гривень за квітень та травень. Якщо ж ваша пенсія з тридцяти п'ятьма роками стажу складає десять тисяч гривень, то після підвищення ви отримаєте вже десять тисяч п'ятсот сімдесят одна гривня, ще одну тисячу сто сорок дві гривня ви отримаєте за травень та квітень, мовиться в повідомленні. Точну кількість українців, які отримують надбавку, буде відомо після проведення індексації. Крім прибавки за червень, розмір якої залежить від індивідуальних показників, зарплати та стажу, також заднім числом заплатять прибавку за травень та квітень, додали в повідомленні.